Колишній в'язень поборов туберкульоз молитвою і тепер рятує інших. У п'ять років він почав палити, у сім скоїв свою першу крадіжку. До двадцяти шести отримав чотири судимості. У в'язниці він підчепив та вилікував туберкулому, а вийшовши на волю, захотів знову повернутись за ґрати. Чому, дізнавалась Марія Староста.
Першу свою крадіжку колишній в'язень Олег Забілястий скоїв ще малим хлопчиськом. Розповідає, сталося це у школі, тоді йому було сім років.
Заметил часы чужие, ну и они мне понравились. Я взял, положил в карман. Ну и это была первая такая вот э, негативный первый опыт такой вот. Учителя объявили, там, что украли. Нашли, мамка нашла, там, дала по жопе.
На цьому покарання й закінчилось, говорить, його вихованням ніхто не займався. Батько випивав, а матері не було коли. Вона працювала на мотузковій фабриці у дві зміни і вдома бувала рідко. Олег став дружити зі злочинцями. У вісімнадцять вперше загримів за грати.
Ну, я залез в квартиру, там, ну, такое, за- взял магнитофон, там какие-то кассеты, и я с- до сих пор не мог понять, зачем они мне надо были. Я его тут так кинул, ну, я даже не помню где, то ли в палисаднике, то ли во дворе. Ну, и получил за это первый свой э, условный срок. Ну, вообще-то меня, ну, как бы отпустили подписку о невыезде, но я не стал являться ни на заседание, ни, ну, не приходить в милицию, не отмечался. А меня поймали, посадили в тюрьму.
Та після того, як вийшов із в'язниці, злочинне життя продовжилось. Олег крав продукти з кіосків, зривав ланцюжки у перехожих, проникав у чужі квартири. Отримав чотири судимості, згаяв сім років життя за ґратами.
Закончилось все в двадцать шесть лет. Э, В двадцать шесть лет на строгом режиме уже, ну, я так вижу, жизнь, ну, уже пришла к закату. Э, Скелет, натянутый, ш- ну, кости, натянутые шкурой, такое, ну, ощущение.
Як відбував останній термін, підчепив туберкульоз. Каже, його спеціально посадили в камеру до хворих.
Я зашел в камеру, ну, как бы поздоровался, говорю, клопов нема у вас тут, потому что, ну, ужасно боюсь клопов. Они говорят мне, ну, э, клопов нет, а вот туберкулез есть. Я стучу в кам, этот, в кормушку, говорю, ну, уважаемая милиция, ну, вы, конечно, меня извините, ну, не мне вам диктовать, но вы, наверное, ошиблись, вы кинули, ну, по- посадили меня в камеру, там, где, ну, туберкулезно больные с открытой формой. Он мне сказал, говорит, еще раз, ну, подобное будет высказывание, просто сейчас позову опергруппу, и ты, ну, как бы поймешь. Я говорю, все, все, я понял, не надо.
Пізніше від неправильного лікування туберкульозу у Олега утворилась туберкулома. Говорить, хворобу поборов молитвою, і саме тоді його життя змінилось назавжди.
Уже я не то, что эм, молился, я прям, ну, кричал, ну, к Богу. Я пошел в церковь, в собрание, встал на колени, встали на молитву, вот, как бы молиться.
И какая-то, ну, вот, э, ну, такое состояние, ну, как будто что-то зашло сюда, вот там, где легкие. Ну, и начал это как бы об- ну, об, э, обкручивать. Ну, я так понял потом, что это было, ну, исцеление. Я пошел, сделал снимок, и все, нема ни туберкуломы, ни туберкулеза. Даже с учета сняли, как освободился.
Вийшовши на волю, чоловік почав займатися волонтерством і вже близько п'яти років допомагає іншим в'язням змінити життя, мотивує їх до ВІЛ-діагностики і, якщо потрібно, до ретровірусної терапії.
В СИЗО. Ну, в основном каждый день я туда захожу, провожу консультирование, общаюсь с осужденными, с подследственными, ну, мотивирую их, э, беседую с ними, прово- ну, пытаясь, пытаюсь поставить, ну, как бы, на путь истины, если можно так сказать, ну, донести до них, что вот, как бы, ну, человек не рожден для того, чтобы сидеть всю жизнь, как э, обезьяна в клетке. Ну, а человек рожден для того, чтобы, ну, завести семью, там, воспитать <laughs> ребенка.
Радіє з того, що більшість в'язнів до нього все-таки прислухаються. Та й сам Олег вдячний тим, хто допоміг змінити і його життя. А ще дякує міліціонерам, що так довго за ним ганялися.
Когда-то я их просто, ну, вот ненавидел. Ну, любой бандит ненавидит милицию. А когда я освободился, я, ну, встречаю милиционеров и говорю, я, ну, искренне благодарю Бога и тебя, что ты был в моей жизни, что ты меня ловил, что ты меня поймал.
Колишній в'язень вірить, себе і своє життя виправити можна. Головне – самому цього захотіти. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.